Про ці та інші події у найближчі 20 хвилин.
Дніпропетровськ з робочим візитом відвідав президент України Віктор Янукович. Глава держави взяв участь у церемонії відкриття льодової арени, ознайомився з роботою регіонального інформаційно-ресурсного центру «Відкрита влада».
Також він побував на урочистостях з нагоди 80-річчя створення Дніпропетровської області. Про візит президента далі.
Церемонія відкриття критої спортивної арени зі штучним льодовим покриттям розпочалась без затримок рівно опівдні з вітального слова президента України.
На Дніпропетровщині завжди був не тільки масовий спорт, але й спорт високих досягнень. Я багато разів переконувався на різних змаганнях, що на Дніпропетровщині живуть мужні люди, здатні досягати висот в спорті.
Продовжив церемонію виступ вихованців дніпропетровського балету на льоду «Кристал». Доля моя, кохаю я, кохаю. Головною родзинкою відкриття став виступ відомих російських фігуристів. Ілля Авербух привіз із собою таких зірок, як Роман Костомаров, Олексій Ягудін та багатьох інших. Приїхала поздоровити земляків і особисто випробувати новий лід і Тетяна Наука.
Лед прекрасный. Очень приятно, что в городе, в моем родном, появился такой прекрасный, замечательный дворец спорта тренировочный, что здесь будут появляться новые звездочки. И спасибо людям, которые за всем этим стоят. И поздравляю город с юбилеем, вот, и с таким замечательным катком.
Нова льодова арена – це перша хокейна база, збудована на Дніпропетровщині в рамках державної цільової соціальної програми «Хокей України». Будівництво споруди розпочалось у листопаді 2010 року за рахунок державного та міського бюджетів. Вміщує вона 375 глядачів. Її переваги вже оцінили самі хокеїсти.
Лед хороший, сделан уже более в европейском стиле. Евроборты новые, стекла по углам. Ну, то есть каток хороший. Я надеюсь, что мы будем здесь проводить тренировки и принимать наши домашние игры.
Теперь думаю, что может больше появится льда и больше тренировок, и может на следующий год уже войдем в плей-офф.
На базі новозбудованої льодової арени вже створена дитячо-юнацька спортивна школа зимових видів спорту. Аліна Яковенко, Віталій Правдюк. Деталі.
Після відкриття льодової арени президент відвідав облдержадміністрацію. Тут Віктору Януковичу демонстрували відкритість влади, втілену в інформаційно-ресурсний центр з аналогічною назвою. Оглянувши його, президент відзначив і ефективну роботу влади Дніпропетровщини.
Мне импонирует стиль, тот, который сейчас есть, деловой стиль в работе власти Днепропетровщины. И ну, это говорит о том, что мы продвигаемся вперед.
Також президент пообіцяв не залишати Дніпропетровщину сам на сам із будівництвом метрополітену.
Мы обязаны продолжать строительство метро, и мы не имеем права остановиться на достигнутом.
Схвально відгукнувся гарант і про хід медичної реформи.
На Днепропетровщине уже очень много сделано в этом плане. И я надеюсь, что эта работа будет продолжаться. Первичная медицинская помощь для людей будет доступна, и она действительно будет своевременной.
Найслабше місце Дніпропетровщини – екологія. Тут, зазначив Віктор Янукович, ще працювати і працювати. Але, наголосив президент, подібна картина по всій країні.
У нас огромное количество различных свалок отходов. Их нужно утилизировать, их нужно перерабатывать. Нам нужно очищать нашу землю, нам нужно очищать водоемы.
Як не втратити здоров'я при такому розкладі – рецепт від президента.
Щоб бути здоровим, треба певний образ життя вести. Їсти мало, більше рухатись і так далі. Я все це роблю.
Наостанок Віктор Янукович побував на урочистості.